Усім привіт! На сьогоднішньому з вами уроці ми будемо казати про imperative mood. Тобто це наказовий спосіб в англійській мові. А, давайте пойдемо по порядку. А, перше, request. Тобто це як прохання. Ти у кого щось прохаєш або не прохаєш. Тобто, please wait here. Будь ласка, почекай тут. Тобто це прохання. Help me with this, please. Допоможи мені з цим, будь ласка. Це прохання. Так само і з негативом можна сказати: Don't help me with this, please. Не допомагай мені з цим, будь ласка. Я не хочу. Це у мене прохання таке. Не допомагай. Uh, don't wait here, please. Не чекай. Не чекай тут. Please, будь ласка. Uh, orders. Orders – це наказ. Коли ти кажеш, що хтось повинен щось робити, але в такому більш м'якому способі. Тобто, ні, наприклад, I, е, там, наприклад, you should do your homework. Просто запита... Просто можеш сказати do your homework. Роби свою домашню роботу. Або sit down. Е, сідай. Так само і з негативом. Ти можеш сказати don't do your homework. Не роби свою домашню роботу. І так само don't sit down. Не сідай. Це наказ. Тобі прям це треба робити. Ти повинен це робити. Це наказ. Advice. Advice – це як у нас порада. Тобто, uh, exercise regularly. Роби вправи регулярно. Eat more vegetables. Uh, їж більше овочів. Так само в негативі можемо сказати Don't exercise regularly. Не роби вправи регулярно, на постійній основі. Don't eat more vegetables. Не їж а, більше овочів. А, далі. Warnings. Warnings – це як попередження. Тобто ти попереджаєш про щось комусь. Наприклад, watch your step. Uh, дивись за своїми шагами. Don't watch your step. Не дивись за своїми шагами. Кроками. Keep away from the dog. Uh, тримайся подалі від собак. Від собаки. Don't keep away from the dog. Не тримайся подалі від собаки.
Далі, instructions. Instructions – це як інструкції. Тобто ти комусь щось кажеш, там, тобі треба зробити то-то, то-то, там, і ти там перераховуєш, наприклад, що тобі треба зробити. Або людині, якої ти це просиш. Наприклад, mix the flour and eggs. Помішай муку та яйця. Turn on the printer. Um, вимк... Включи, будь ласка, принтер. Так само і з негативом. Don't mix the flour and eggs. Так само і з негативом. Turn, don't turn on the printer. Не вмикай принтер. Так. Давайте також трохи далі ще пройдемося і поробимо трохи ще. Наприклад, don't leave the door open. Не тримай е, двері відчиненими. Come home before sunset. Повертайся додому перед е, закатом. Finish the assignment by tomorrow. Е, заверши, будь ласка, якусь свою задачу е, перед завтрашнім днем. Так. Uh, kindly join us for lunch after the reception. Тобто, ласкаво просимо вас на перерву після вашого е, роботи. Так. Тобто після прийому. Uh, come with me for a movie. Пішли зі мною на фільм. Uh, let us go for a walk. Дозволь, будь, дозволь нам е, піти на прогулянку. І так само з іншими словами. Тобто, е, якщо ви хочете сказати якось негативі, щоб щось хтось, е, щоб хтось щось не робив, вам треба просто поставити don't і також дієслово. Це може бути любе дієслово, яке ви можете використовувати. Eat, do, help, uh, turn on, keep away, watch, exercise. Це може бути любі дієслова.
Так, і якщо ви хочете прям сказати якийсь наказ, або прохання, або пораду, або попередження, або якусь інструкцію, то просто використовуєте дієслово і потім інші частини мови. Тобто вам тут не треба ніякого суб'єкта. Як і в негативі, так і в позитиві. Ну, та як і в, як і в позитивному реченні, так і в негативному реченні. Так. Окей, якщо моє відео вам сподобалося, то, будь ласка, натисніть лайк під ним у моєму телеграм-каналі. Всім bye-bye!